Всім привіт! На ремонті сьогодні ось такий тример. Я думаю, що по-любому хтось із таких, хто буде переглядати відео, власники іменно тих косів. Це в нас є Stihl F S сімдесят. Ну, запчасті комусь я допомагав купляти, мені здається. Ну, ще такої, певно, що не ремонтував, у мене навіть і відео немає. Е, не знаю, принесли без бензину, навіть не можу знати, чи качаємо, не качаємо. Заливаємо бензини. Бачите, як коси приносять? Зразу залий свіжої бензини. Може, це і добре. Залиєш свіжої, ти може нічого і не треба робити, зараз заведемо то і все, і віддамо. Як думаєте, повезе? Сумніваюся. Так. І пробуємо, як воно качає. Підкачує. Щось десь аж буркає там. Ну, не повний набирається. Зараз ми попробуємо, подивимося, в чому проблема і чому її принесли, бо в мене не записано. Зараз перевіримо. Коротше, все понятно. Вона щось там з газом не реагує на газ. Тому я вже зрозумів, що воно не відскакує. Зараз все покажу. Все зрозуміло, що тут сталося. Тут проблема з тросиком з газом. І тому е, цей фіксатор, що включає заслонку, не відщолкується, бо тому що не можеш дати газу. Або трос злетів, або щось злетіло. Зараз трос збираємо, тихо, поволі. Чик-чик. Тут мало би бути все видно, що воно хоче. Може, тут легкий ремонт, як то кажуть. Так, тут у нас все в болотах. Ну, штілі так і є. Їх ніхто не дуже любить мити, чистити. Ну, да, в принципі, і китайців так само. Так, у нас тут проблема з газом. Він щось рухається, але не дуже добре. Тут ще й так тяжко залізти до нього.
Так, розібрав все, помив, нема як детально все вам показувати. Е, що сталося, газ, пружинка трісла. У мене, здається, вже таке відео є. Не знаю, чи в пилі, чи в косі, що теж газувала. І я там або підгинав, чи що робив. Сама пружинка на газ трісла. Я мав роз... штіль сто вісімдесятий карбюратор. І я зняв з нього ось цю пружинку на газ. Я думаю, що вона така сама. Можна її ставити і воно буде працювати. Так що треба зараз замінити пружинку на газ, не на підсос, тут же добре все. Тоже якось так зроблено все, ну не так якось, не так як всіх. Якось тако фіксується. Ніби все працює, просто пружинка сама вломалася високо. Можна зробити, підігнути стару, але вона ж гнеться і вона буде ламатися, все одно вломиться. На деякий час стане, ну але якщо є чим замінити, то краще замінити. Так що розбираю, зараз міняю, покажу вам стару. Зараз зрівняємо дві, як вони і... О, блин, ще може і не бачили ви то все, що я там показував. Ну нічого страшного. Я зараз вам покажу вже дві пол... робочу і поломану пружинку. Е, коротше, отбой від штіля. Від штіля витки вони в той бік крутяться. От, видно, що ця пружинка закручується в цей бік. Чи отаку в цей бік закручується, а ця в другий бік. Десь на якомусь китайському карбюраторі, не знаю від чого, зараз покажу на якому. Якийсь Вальбро. Незрозуміло, чий то від чого то карбюратор в мене лишився. Тут на підсосі була така пружинка, як мені треба. Ось я її вже поставив. Пробував, чи все працює, все працює, гарно стала, не загинається, все добре. Так що ставлю зараз не зрозуміло від якого карбюратора. Підібрав пружинку, і вона грубша від цього, це така тонесенька. Ця грубша, я думаю, що її надовше стане і вона буде працювати без проблем. Ну, в принципі, подивимося. Якщо принесуть, то скажу, купіть десь оригінальну пружинку, і я вам заміню. А зараз зробимо так, як я зараз зроблю, так і буде. Так що збираю зараз це все докупи, болтик ставлю на фіксатор, тут теж на фіксатор, щоб воно не повідкручувалося від вібрації. І будемо заводити, будемо пробувати, як вона буде працювати. Я думаю, що все буде відмінно. І, як завжди, чекаю на ваші коментарі. Капарник, чи як там, халтурщик, що ж ти робиш, піди купи нормальну пружинку. Все, чекаю на ваші коментарі. Що ж, заводимо.
Супер! І ось такий ремонт такої коси. Так що я надіюся, комусь був корисний цей відеоролик, який переглянули і зрозуміли, чому вона сама газує. Це проблема в пружинці. Замінили пружинку. І відповідь тим людям, які напишуть, що ти не пішов купив нову пружинку, я вам так скажу, в мене в місті нема де купити таку пружинку. Я тому виходжу з положення так як є. Поки я буду чекати, поки та пружинка приїде новою поштою з якогось міста, то я її вже поремонтую неодноразово. Є з чого підібрати. Так що я думаю, хай люди користуються. А на майбутнє їм скажу, купіть пружинку, а вдруг, якщо трісне, будете мали на запас. Це таке. Так що всім гарно дякую, хто залишається на моєму каналі, підтримує мій канал. Ну, всього, всього самого найкращого і добрішого вам, шановні мої підписники. Так що до зустрічі, до наступних роликів.